Володимир Зеленський обговорив із патріархом Варфоломієм заборону Московської церкви в Україні. Президент запевнив Варфоломія, що Україна прагне зміцнювати православ'я в Україні і сприяти відкритому діалогу між церквами. А ухвалений депутатами закон лише допоможе розірвати зв'язок із російською державою, оскільки ер пе це фактично стала частиною політики Кремля для виправдання та підтримки агресії Росії проти України.
Дуже важливо, що ми маємо спільне розуміння того об'єднавчого потенціалу для українського православ'я, який дає цей ухвалений закон. І все для цього передбачено цілком достатньо, щоб дійсно позбутися залежності від Москви і додати єдності Україні.
Ну і щоб розірвати зв'язок з Москвою, Українська православна церква має вийти зі складу ер пе це, скликати православний собор і приєднатися до пе це у. Такі роз'яснення дали у Держслужбі з етнополітики. В афільованих структурах з ер пе це на це буде дев'ять місяців. Я нагадаю, що двадцятого серпня Верховна Рада заборонила діяльність на території України релігійних організацій, пов'язаних із Росією, зокрема у пе це. Законопроект підтримали двісті шістдесят п'ять народних обранців. Документ наразі відправлено на підпис президенту.
Що стосується, як вона може увійти в П Ц У, я можу намалювати її модель. Якщо до мене митрополит Онуфрій звернеться, я йому можу намалювати таку модель, де не буде принижених і ображених, переможців і переможених, і де кожен залишиться при своєму, якщо у нього буде така потреба.
Ми також розглядаємо цей законопроект, який стане законом, як сигнал до е, тих е, священників, до тих прихожан, які дійсно не були почуті. Е, і, можливо, е, це дасть якийсь певний імпульс до загального рішення в церкві. Тобто, ну, от все, зрозуміло, що держава каже, що цей зв'язок, ця отруйна пуповина з ер пе це не може більше існувати.